Поки ріелтори, з якими я співпрацюю, допомагають моїм клієнтам у продажу квартир в Києві, показують людям квартири з видами на балістичну сторону, на шахедну сторону, я розкажу вам, як вивести кошти з України, якщо ви продали квартиру. Зазвичай продавцю квартири видається нотаріальна копія договору купівлі-продажу. Але будьте уважні, тому що така нотаріальна копія не є підтвердженням походження коштів. Тому, якщо ви плануєте в подальшому підтверджувати походження коштів за кордоном, тому завчасно попередьте нотаріуса, що вам потрібен другий примірник оригіналу договору купівлі-продажу. Потім вам потрібно перекласти договір на мову тієї країни, де ви плануєте легалізувати свої кошти, і замовити апостиль. При перетині кордону вам також знадобиться виписка з банківського рахунку. Ну і звісно, якщо ви гроші везете у валюті, то вам необхідна буде квитанція про купівлю цієї валюти. І саме головне, що вивозити кошти може лише та людина, яка була власником проданої квартири. Представник за довіреністю перевести вам кошти не зможе. Від щирого серця хочу, щоб закінчилася ця клята війна і нам не довелося з вами продавати квартири і вивозити кошти з України.